Всіх вітаю, друзі. Вчора президент України Володимир Зеленський знову приділив, скажімо так, трошки уваги українцям, які знаходяться за кордоном. І е, хочу сьогодні цю заяву розібрати. Він вчора був в, е, на зустрічі з керівниками громад та районів Закарпаття. І е, досить багато він говорив саме про українців, які знаходяться за кордоном. Ми сьогодні поговоримо і про двадцять два євро, які українці за кордоном не отримають, на жаль чи на щастя, думайте як хочете. І також поговоримо про те, президент назвав умови масового повернення українців з-за кордону навіть під час продовження війни. Ми зараз про це все поговоримо, наскільки це співставне з реальністю, ви зможете написати в коментарях під цим відео, тому дивіться його до кінця, ставте свої лайки, підтримуйте мої відео, мені це дуже важливо, дякую, і давайте починати. Отже, Зеленський анонсував масове повернення українців з-за кордону. Є певні умови, які, звісно ж, як завжди, чомусь залежать від виплат. На думку президента, є тільки, як тільки в Європі припинять соціальні виплати біженцям, вони будуть змушені, змушені повертатись додому. Куди додому не зрозуміло і куди, наприклад, будуть змушені повертатись біженці з окупованих територій, там, з Маріуполя, з інших міст, з прифронтових міст, незрозуміло. Багато громадян України повернуться з країн Європи, коли припиняться їх соціальна підтримка. Про це сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з керівниками громад та районів Закарпаття в четвер, тридцять першого жовтня. І, за його словами, насправді не всіх українців дуже раді бачити за кордоном, і це не частина плану, як повернути їх додому, а факти. Але, на мою думку, це є частина плану, бо е, наші депутати, політики різних рангів, різних рівнів, різні е, громадські діячі, які також наближені до того самого Офісу президента, тобто які є провладними фактично, так, е, якби весь час, весь період війни е, роблять акцент на тому, що українці, які знаходяться за кордоном, це такі собі, знаєте, жебраки, які сидять в когось на шиї, які хочуть просто отримувати виплати і не працювати. І <clears throat> навіть в, на оцій зустрічі Зеленський забув згадати бодай якусь, бодай який, якийсь позитив від українців, які знаходяться за кордоном, для тих країн, де вони знаходяться. Він сконцентрувався е, на негативних моментах, і це насправді дуже сильно лякає, бо, знаєте, в цьому контексті е, видно, що е, йому невигідно, от, щоб про українців за кордоном думали добре. Так це виглядає, це мова фактів, це його слова. Ми зараз про це, власне, і поговоримо. От, пряма мова. Відповідні, от він сказав, да, що не всім українцям раді за кордоном.
Відповідні країни та їх лідери хочуть, щоб лишились ті українці, які там працюють. Водночас вони шукають способи, як змусити повернутися в Україну тих українців, які не працюють. Це також факт. Наприклад, в Німеччині сьогодні понад один і один мільйона українців, з них мінімум триста тисяч ніде не працюють, навіть не роблять спроб працевлаштуватися. Так, знаєте, ніби він поїхав і поговорив з якоюсь кількістю з цих трьохсот тисяч. І отакі наративи їх розганяють антиукраїнські сили в Польщі, наприклад, антиукраїнські сили в Німеччині. І бачимо, що президент України чомусь також вирішив долучитися до, скажімо так, до цієї боротьби фактично з українцями за кордоном. Для мене це дуже дивно, навіщо робити такі заяви, кому вони приносять користь і на кого насправді вони е, працюють. От. Е, наступне. Е, таких людей багато у всій Європі, і це, є, власне, пряма мова Зеленського. На його думку, значна частина цих людей повернеться тому, що зникнуть соціальні виплати і підтримка, які зараз є за кордоном. Зникнуть не завдяки нам, говорить він. Просто країни припинять їм допомагати. Щойно, щойно їх суспільства підтримають рішення, що не потрібно платити українцям. В цей момент країни зроблять все, щоб повністю зупинити виплати, заявив Зеленський. При цьому він зазначив, що є певний відсоток українців, які просто чекають завершення війни, аби повернутися. Чомусь він не згадав про е, ті мільйони українців за кордоном, які офіційно працюють і приносять просто шалені доходи в бюджети тих країн, де вони це роблять. Він не наголосив на тому, що серед всіх біженців, в принципі, які знаходяться на сьогоднішній день в Європі, українці мають з величезним відривом найбільший відсоток інтеграції і найбільший відсоток працевлаштування серед всіх абсолютно біженців. Він чомусь також не згадав про те, що багато хто з цих людей виїхав і працює фактично з першого дня свого перебування, фактично не отримуючи жодних виплат. І навіть коли говориться про якісь там виплати в Польщі, то я хочу нагадати, що за двадцять третій рік на допомогу українським біженцям було витрачено п'ять мільярдів злотих, а до бюджету у вигляді прямих і непрямих податків українцями, українськими біженцями тільки було сплачено від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів злотих. І будь-який економіст, будь-яка розумна людина, яка вміє додавати п'ять плюс п'ять, легко зрозуміє, що Польщі вигідно навіть на тому рівні підтримки, яка була в двадцять третьому році, щоб українці знаходились на території Польщі. Хоча ми також знаємо, що вже в двадцять четвертому році було відмінено допомогу по програмі сорок плюс, багато хто в, змінив статус Укр на інші статуси, багато хто е, також відмовляється від цих самих статусів, і багато хто втрачає вісімсот плюс, врешті-решт. І за дві тисячі двадцять четвертий рік кількість коштів, які витрачає, наприклад, Польща на допомогу українських біженців, ця сума буде скорочуватись, а суми приходів будуть збільшуватись. Але е, оця постановка питання е, Володимиром Зеленським про те, що е, коли він от говорив і висвітлював українців тільки в якомусь жебрачому такому світлі, для мене це незрозуміло. От, і він декілька разів також, бачимо, наголосив про те, що це ніякий не план України, хоча е, бачимо по факту, ну якби це слова, так, його, що немає в Україні жодного факт, жодного плану для того, щоб такими методами ганебними, я б сказав, повертати українців назад додому. А з іншої сторони бачимо, якщо подивитись на ускладнення отримання паспортів через Д П-документ, різні заяви там Безуглих і подібних їй людей про те, що в українців за кордоном треба забрати паспорти, коли вільно на українських каналах, по телемарафонах і так далі українців, які знаходяться за кордоном, називають не українцями, а якимись зйобками, манкуртами і так далі, зрадниками, ждунами, то е, якщо подивитись на всю, на всю цю картину загалом, то можемо зробити висновки, що президент, на жаль, лукавить. І насправді е, йому б дуже сильно хотілося б, щоб вже зараз всі українці повернулися назад в Україну. Чим вони там будуть займатися, це вже нікого не цікавить. Треба просто, щоб вони повернулися. Хоча ми знаємо, що ті українці, які повиїжджали за кордон, вони досить активно інтегруються в, в суспільство тих країн, де вони знаходяться. Понад, нагадаю, сімдесят відсотків українських біженців, біженців на території Польщі офіційно працюють, сплачують податки, і вони відкрили понад шістдесят тисяч нових підприємств різних типів на території Польщі, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І бачимо, що те, про що мовчить президент, насправді існує, і воно приносить шалені дивіденди тим країнам, які готові надавати українцям нормальні права, нормальні можливості, і якби цього достатньо для того, щоб обидві сторони отримували е, свої плюси, скажімо так. Дуже дивна заява, дуже сумно мені з цього. Свою думку е, пишіть в коментарях, що про це думаєте, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.